Наші милі жінки, феміністки, які хотіли би бути наравні з чоловіками. Зараз йде війна, і у вас є можливість здійснити свою мрію. І мрію всіх нас. Вимагайте право на збройний самозахист, на можливість владіння короткоствольною зброєю. Це не лише захистить вас, допоможе вам бути сильними на рівні з чоловіками. Це допоможе нам створити нову країну, де не буде пограбувань, де, де країна буде працювати на користь людей і бізнесу. Вимагайте права на збройний самозахист, на владіння короткоствольною зброєю. І тоді будете захищені не лише ви, але й ваші діти, і наші чоловіки. Ми побачимо нашу перемогу, бо ми створимо в кінці кінців країну нашої мрії, де буде свобода для людей і бізнесу. І тут можете допомогти ви, бо чоловіки зараз зайняті.